Вітаю! Сьогодні, мені здається, особливо цікавий огляд книг з макулатури, які мені трапляються, тому що сьогодні подивимось доволі цінні видання, і всі вони україномовні. <laughs> Думаю, нарешті я добрався до цього розділу, тому що дуже багато книг, більшість книг – це російськомовна література, а україномовних трапляється не так і багато. Але є і доволі цінні, цікаві книги. Перша це найдорожча книга по грошовій вартості, яка, принаймні, мені поки що трапилася, і я побачив на неї ціни на різних торгових майданчиках. Це книга «Енеїда» Івана Котляревського. Її вартість на тих майданчиках орієнтовно від 2 до 6 тисяч гривень. Дешевших я не знаходив. Є зменшеного формату, такі маленькі книжечки, стандартно, можна сказати, з малюнками Базилевича. Вони є, вони коштують дешевше. А ось конкретно такі збільшеного формату, років видавництва з 68, 69, 70, от ця конкретно Дніпро 70 рік, то вони коштують від 2000 гривень. Я не знайшов дешевші. Тут, як бачимо, малюнки Базилевича. Багатьом вони відомі. У мене в селі в дитинстві була така книжечка, меншого того малого формату. І я дуже любив розглядати ось ці всі малюнки. Тут на кожному розвороті, як бачимо, є ці малюнки. Вони є доволі відверті, кумедні, різного плану, характеру. Ось можете продивитись їх. Такого плану книга. Її наклад складає всього-навсього 15 тисяч примірників. Я не знаю, яким накладом виходили попередні видання 1068-69 років. Але ця всього-навсього 15 тисяч. Тверда обкладинка, є лясе. До неї ще йшла суперобкладинка. На жаль, мені попалась без суперобкладинки, але там така суперобкладинка повністю червона, наче це якась комуністична робота. Ось так. Така цікава і доволі цінна книга. Як бачимо, вона не в ідеальному стані. Ось тут на цих стиках, бачите, є такі пошкодження. По обкладинці видно, що вона трішки затерта. Але в цілому доволі нормальний, пристойний стан. Ось така ось книжечка. Далі ось така книжечка від Івана Франка. Абу касимові капці. Тверда обкладинка, видавництво «Веселка», 43 копійки.
Історія, яку розповів Іван Франко у своїй казці, і сумна, і кумедна. Справді ж бо, старий скупердяга, багдадський купець Абу Касим до того затаскав свої капці, шкодуючи гроші на нові, що потім уже й позбутися їх не міг. Наробили ті капці клопоту не тільки хазяїнові, через них зчинився бунт у Багдаді, а самого Абу Касима довели капці до тюрми. Там він і розкаявся у своїй скупості. Бачимо тут якийсь номер. Це, видно, вона була в бібліотеці, закреслили, можливо, її списали. Київ, 65-й рік. Тобто цій книзі без року 60 років. Малюнки, як бачимо, дуже схожі на ті, що в Енеїді, а все тому, що це той самий художник Базилевич. Також ми бачимо, що цю книгу редагували з урахуванням того, що вона для дітей. Тобто оригінал дещо відрізняється, я так розумію. Книга великого формату. Ось бачимо, на 17-й сторінці теж номер. Але не штамп. Можливо, в ті роки не у всіх бібліотеках був свій штамп. І вони просто прописували номер. Ілюстрації тут не на кожному розвороті, але їх теж достатньо багато. Книга в гарному стані, обкладинка трохи почухана, але сторінки взагалі як нові. Пояснення. Наклад цієї книги 65 тисяч примірників. Ось таке видання. Далі ми оглянемо ще одну книжечку Марко Вовчок «Оповідання та повісті». Держліт видав України. Київ, 63 рік. Державне видавництво художньої літератури. Бібліотека Хмельницької середньої школи номер 6 Хмельницької області. Ось тут анотація. Друкується це за виданням творів в 6 томах. Перший том, Київ, 55 рік. Є ілюстрації, закладочки, ілюстрації. Тільки одну на початку побачив, думав, тут їх значно більше. Є пошкоджена сторінка, але її можна відновити. Вона на місці, але надірвана.
Зробив якісь позначки. Ось, бачите, як понатискав. Не написав, не помалював книгу, але зробив такі позначки. Наклад 35 тисяч примірників. Ось. Далі ми розглянемо ось такі маленькі книжечки. Це гумористичні, можна сказати, гуморески чи фельєтони. Частину цих книг я купив на майданчику Віоліті. Це майданчик колекціонерів, там багато різних тем і, відповідно, є розділ з книгами. Я всі ці книги проглянув теж електронні варіанти в інтернеті, ніде їх не знайшов. Тому зайнявся оцифровкою, я їх всі відсканував і найближчим часом розміщу на Чтиво і на Гуртом на торренті. Тому, кому цікаво, можете ви їх як придбати, так і з часом, коли вони там з'являться на тих майданчиках, ознайомитись з їхнім електронним варіантом. Отже, перша – це 100 волинських бувальщин. 1890-1990 роки, тобто 100 років. В даній книзі вперше зібрані і переповідані невигадані смішні історії з життя людей Волинського краю для широкого кола читачів зібрав і упорядкував Простопчук Василь Васильович, видано за рахунок автора. Луцьк, редакційно-видавничий відділ Волинського управління по пресі, 90-й рік. І ось тут вони пронумеровані від 1 до 100 різні ось такі бувальщини. Як ми бачимо, наклад цієї книги 50 тисяч примірників. Ціна 1 карбованець. Ось один карбованець. Далі Дмитро Прилюк. На здоров'ячко. Хтось пронумерував свою книгу. Гуморески фейлетони. Державне видавництво художньої літератури. Київ, 62 рік. Ось. Анотація. І тут вже такі текстові гуморески. Ось зміст. Наклад цієї книги всього-навсього 20 тисяч примірників. Ціна 20 копійок. Лаврін Гроха. По цій мові бувайте здорові. Гуморески. Державне видавництво художньої літератури, 62 рік. Ось тут анотація. Малюночок знову підписано.
Є такі на розділах певних малюнки. Зміст. Серцем з перцем розділ. Складний процес. Сценки з натури. А як воно в них? Ось такі розділи. Наклад 15 тисяч примірників, ще менший. Такі наклади зазвичай трапляються, я не знаю, там якійсь технічній літературі, медична література, там 8-10 тисяч примірників, навчальна література була там 4 тисячі примірників. А тут масові гуморески і мінімальний наклад. Григорій Гарченко «Йог і смог». Це, як бачимо по оформленню, це вже 90-й рік, Радянська Україна, Київ, ілюстрації Міхнушева. Це бібліотека Перця номер 375. Ну, тут у віршованій формі такі гуморески. Чому цікавий мені цей жанр? Тому що мого діда рідний брат теж писав гуморески. І в нього навіть виходила збірка, якщо не помиляюсь, десь в 96-му, 97-му роках. Тому цікаво почитати щось подібне. Так, ось зміст. Каламбури, віник сонетів. Наклад 82 тисячі примірників. Ціна 10 копійок. Бібліотека Перця. Позичте зайця. Гуморески. Автор Троць. 75-й рік. Видавництво «Молодь». Наклад 30 тисяч примірників. Ціна 10 копійок. Тут вже йдуть в текстовій формі такі короткі історії. Як ми бачимо, зміст. І остання Бекеша. Лаврін Гроха. Вже був у нас цей автор. Ось ця книга 62-го року. А ось ця 59-го. Теж гуморески. Радянський письменник, Київ, 59-й рік. Анотація. Серцем перцем. Малюночки.
Наклад зараз ми знайдемо. Наклад 30 тисяч примірників. Ціна в оправі 3 карбованця 25 копійок. В оправі це, я думаю, палітурка, тобто тверда обкладинка, іншими словами. Так, ось зміст. Ось такі книжечки. Кому вони цікаві, а я надію, що це відео хоч трошки прибавить у переглядах, у підписниках, бо це дуже важливо для каналу. Тому прошу всіх, хто переглядає це відео, кому цікава подібна тема, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи у вас були такі книги, чи хотіли б ви їх придбати, чи цікаві вони вам, яка у вас вдома бібліотека. Мені цікаво це дізнатись, чесно і щиро. І заодно ви підтримаєте мій канал. Дякую вам, бувайте!